У журі відомі актори, а на подіумі сотні молодих моделей з усієї країни. В Івано-Франківську збирали кошти для військових на всеукраїнському форумі краси. Захід відвідали і наші колеги.
Future Fashion Ukraine об'єднав близько двох сотень дітей з усіх куточків України, із різних модельних шкіл та агентств.
Головна мета – це подарувати діткам трошки свята і трошки дитинства, яке в них вкрали росіяни, напавши на Україну. Також метою заходу є збирання коштів. Ми збираємо кошти на реабілітаційний центр для наших військових, тому що це дуже важливо, їхній фізичний та психологічний стан. І про це потрібно говорити, і це потрібно підтримувати обов'язково.
Виступи дітей оцінювали відомі українські моделі, телеведучі та актори.
Я член журі вперше, досвіду такого ніколи не було. Так що мені дуже цікаво, тому що, по-перше, я не був на подіях давно, в принципі, будь-яких. От за довгий час вперше вийшов в люди. Харизма – це теж дуже важлива історія, тому що можна зробити гарно номер і все інше, а коли немає такої суті, основи, воно трошки по-іншому виглядає. Ну я дивлюся, всі діти такі заряджені, ну клас, настрій, настрій мені подобається.
Я вважаю, що в кожної дитини є саме той такий, ем, щось, це може бути талант, це може бути якийсь певний козир, але кожної дитини він є свій і він є особливий. І немає жодної дитини, в якої його немає.
Змагалися учасниці та учасники відразу у чотирьох категоріях. Для Вікторії такий досвід далеко не перший. До створення цього образу її надихнув персонаж Медузи Горгони.
Тому що у мене така корона з, як сказати, з стрічками, можна сказати. І я так вирішила, що це схоже на Горгону Медузівну. І я подумала, що буду саме цим персонажем. Це із негативних персонажів мій самий улюблений. У цієї персонажки була дуже гарна харизма.
Вікторія з трьох років модель. Ми вже були у Парижі на тижні високої моди, вже відвідали у Дніпропетровську топ-модель Дніпро і Міні-міс Дніпро, були на Міні-міс України.
За підсумками заходу організаторам вдалося зібрати близько сімдесяти тисяч гривень. Усі ці кошти перерахують на будівництво реабілітаційного центру для військових п'ятдесятого полку Національної гвардії України.